Слава Україні, друзі! Продовжуються двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри у Токіо. Триває і переможна хода нашої української команди. І наша дефлімпійська студія, звісно, і створена для того, щоб дивитися за всіма найцікавішими моментами. Головне констатувати факт, що Україна, як завжди, найкраща. Тож я, Ігор Мартиненко, перекладачка жестової мови Юлія Порплік та вся команда каналу Equalympic вітаю вас і розпочинаємо знову ж таки з чергового медального дощу у виконанні української команди. одинадцять нагород вчора вибороли наші дефлімпійці, а саме шість золотих та п'ять срібних. У нас навіть не було жодної бронзи, настільки успішно виступали українці. І, звісно, ми зміцнили своє лідерство у загальному командному заліку серед вісімдесяти однієї країни світу. Це надзвичайний показник. Три медалі у спортивному орієнтуванні вчора було, дві медалі у легкій атлетиці, також перші медалі в нас у боулінгу і не менш вдало, а саме стільки ж, як усі інші майже спортсмени, вибороли в перший день змагань у плаванні наші хлопці і дівчата. П'ять нагород. Тож давайте подивимось у загальний медальний залік. Україна вже продовжує традиційно утримувати першу позицію в Токіо. На загал у нас тридцять сім нагород, і це вдвічі більше, ніж в наших переслідувачів з Китаю. Вони на другому місці. Бачимо, у України п'ятнадцять золотих, чотирнадцять срібних, вісім бронзових. За всіма показниками в нас найбільша кількість медалей, ну тільки у господарів японців бронзових нагород трохи більше, ніж в нас. Японці, власне, треті, на четвертому представники Південної Кореї, ну і далі команда Казахстану. Прекрасний, чудовий показник для України, і будемо вірити в те, що так далі і продовжимо. Тим більше, що ми перетнули екватор змагань, але ще буде ціла низка вагомих і важливих стартів. Екватор Дефлімпіади став для України не просто успішним днем, а одним з найбільш медальних і одним з найбільш яскравих взагалі в історії нашої дефлімпійської збірної. Власне, про це нам розповів і Валерій Михайлович Сушкевич, очільник Національного паралімпійського комітету, і також він заявив про значення цього результату і про те, зрештою, як вдається нашим дефлімпійцям утримувати лідерство у світі. Тож, пряма мова Валерія Сушкевича.
Екватор. Якщо брати всі дні Дефлімпійських ігор, то якраз цей день виявився унікально ну, успішним. За один день зробити одинадцять медалів, з яких шість золотих. Це серйозно. Взагалі в нашому доробку тридцять сім медалів, і з них п'ятнадцять золотих. З п'яти рекордів світу три сьогодні встановлено. З першого дня змагань наша команда завжди була першою. Я все думав, хтось посуне, хтось трошки. Ні. Ми рухаємось, ми були лідерами, залишаємось лідери. І на екваторі ми вже безперечні лідери світового спорту в дефлімпійському русі. Я взагалі хочу сказати, що національна дефлімпійська команда України з кожним днем сприймає все те, що тут відбувається, все більше і більше як необхідність перемоги. Не скажу, що це дається легко. Кожен з нас тут розуміє свою відповідальність перед батьківщиною. Я ж не можу говорити тільки про успішність. Я кажу реалії того, що є сьогодні крутою боротьбою наших атлетів за українську перемогу на двадцять п'ятій Дефлімпіаді. Якщо хтось думає про те, що спортсмени, тренери, наша команда, яка очолює цю делегацію, не живе Україною, бомбардуваннями, загибеллю людей, в тих політичних, критичних ситуаціях, в яких знаходиться Україна, в тих переговорних чинниках, які відбуваються щодо миру в Україні, то ви помиляєтесь, ми разом з Україною. Але ми робимо те, що від нас сьогодні залежить. І захоплення, і повага з боку спортивної світової спільноти, і просто людей тут є. І вона неймовірно висока. Подивіться, як стоять наші спортсмени, коли звучить гімн України, коли піднімається прапор України. І коли вони схиляють голови під час гімну України, то це повага і честь, і наш борг перед тими, хто захищає Україну. Дефлімпійці тут, в Токіо, викликають саме захоплення тим своєю позицією і своєю демонстрацією того, що ми здатні боротись за мир у світі, мир в Україні, мир в Європі. Оце суть нашого перебування і роботи нашої тут, на Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дійсно, героям слава! І надзвичайно приємно, що кожен день Дефлімпійських ігор і вже після перетину екватору приносить нам стільки нагороди, стільки приємних миттєвостей в ці непрості часи. Одним із тих, хто вперше виборов медалі у вчорашній медальний яскравий змагальний день, були наші спортивні орієнтувальники. Ну, взагалі, варто зазначити, що вони були першими серед усіх країн, серед усіх видів спорту, які перемагали і стояли на п'єдесталі ще до офіційного урочистого відкриття ігор у Токіо. Це було в суботу вранці. Два подіуми з наших хлопців і дівчат, золото, срібло та бронза в Україну. Це унікальний дивовижний результат. І так само після того, як з Токіо перемістилася і вся змагальна частина спортивного орієнтування на острів Ідзу Осіма, наші хлопці і дівчата не менш вдало продовжили виступати. Тож вчора вони вибороли дві золотих і одну срібну нагороду. Прекрасний результат, про який розповість у своєму сюжеті наша журналістка Тетяна Мацкова.
У дефлімпійському спортивному орієнтуванні двадцятого листопада українці змагалися на середній дистанції. У чоловіків Володимир Федосієнко виборов золоту нагороду. Дмитро Плахотнік посів четверте місце. Дмитро Лєвін, на жаль, був дискваліфікований. Він дуже гарно біг на другий результат, але на останньому контрольному пункті пробіг повз і не зробив відмітку. У жінок золоту нагороду виборола Яна Мельник, а срібло – Ганна Андрасович. Анна Ванасаун стала десятою. Вона виграла напередодні в спринтерській дистанції та естафеті у складі команди, але в умовах лісової траси трохи не вистачило досвіду. Далі на дефорієнтувальників чекає довга дистанція. Чоловіки бігтимуть одинадцять і чотири кілометри з двадцятьма одним контрольними пунктами, жінки дев'ять і три кілометри з сімнадцятьма контрольними пунктами. Настрій в команді бойовий, тож побажаємо їм успіхів і вболіватимемо за українських дефлімпійців.
Естафету перемог продовжили наші легкоатлетки. Так, у метанні молоту в нас дві нагороди – золото та срібло. Тож золото виборола Рима Філімошкіна, а срібна нагорода у Юлії Кисельової. Усі подробиці дізнавався і насолоджувався виступом та перемогами наших дівчат журналіст Олександр Литвин.
Легкоатлети продовжують поповнювати медальний доробок української збірної. Вчора в метанні молоту відзначилися одразу дві наші спортсменки. Юлія Кисельова, яка виборювала бронзу у штовханні ядра, отримала срібло у метанні молоту.
Я в захваті. Це вже моя треті, це мої вже треті Дефлімпійські ігри, але на цих Дефлімпійських іграх я вперше взяла дві медалі. Взагалі, моя дисципліна, вид спорту – це метання молота, але запропонували тренера спробувати штовхання ядра, чому б ні.
Я погодилась, і... але було дуже важко. Тактика штовхання ядра і штовхання молота, вона відрізняється, але голова працює добре.
А Рима Філімошкіна виборола золото. Два роки тому вона стала мамою і виховує маленького синочка. Але материнство не завадило перемогти на Дефлімпійських іграх.
Була вагітна і перед родами думала, чи встигну, чи не встигну потрапити на змагання. На чемпіонат світу потрапила, кваліфікувалась на Дефлімпійські ігри, старалась, старалась і не вірю досі, що взяла золото.
Під час повномасштабного вторгнення Рима була в окупованому Маріуполі. Але навіть в таких важких умовах жінка знаходила можливість виходити на спортивний майданчик біля будинку та тренуватися. І тільки дивом вдалося врятуватись і виїхати з окупації.
Дуже сильний був стрес у мене. Хотіла кинути спорт, але вирішила їхати до Румунії, там безпечніше. Коли вже перетек... пере... переїхала кордон, мені сказали, що будуть Дефлімпійські ігри, збори будуть проходити в Іспанії, і я вернулася до тренувань. Ми поїхали в Бразилію, і там я взяла золоту медаль. Золото, я рахую, що для моїх родичів, для свого сина, який дивився на мене і болівав за мене, і дуже гордий, що в мене така мама.
Не дивлячись на будь-які несприятливі обставини, наші дефлімпійці продовжують демонструвати силу духу та волю до перемоги. Дивувати весь світ, завойовуючи медалі різного гатунку для української держави.
Пишаємося нашими дівчатами, дійсно вони є справжнім прикладом і втіленням української незламності. Тож дяка нашим козачкам за їхні виступи і перемоги для України, які, між іншим, продовжились в такому, здавалося б, екзотичному виді спорту, як боулінг. Так, так, він також представлений у програмі Дефлімпійських ігор, і Україна вже здобула в ньому першу нагороду у Токіо. Це завдяки Анжеліці Жуковій. Анжеліка змогла принести нашій збірній срібло. Тож вітаємо Анжеліку, і дуже цікаво подивитися, як саме, як там все відбувалося у наступному матеріалі нашої журналістки Тетяни Мацкової.
Національна дефлімпійська збірна команда з боулінгу на цих дефлімпійських іграх виступає у скороченому складі – четверо чоловіків і четверо жінок. Раніше по шість учасників. Але регламент Токіо вніс свої корективи. Також був змінений формат індивідуальних виступів на так званий бекер, більш звичний для Азії і С Ш А. Це стало абсолютним нововведенням для дефлімпійського боулінгу. Першими протестували його чоловіки, і на розборі їхніх помилок у гру вступили дівчата. Ще однією зміною стало об'єднання індивідуального заліку з майстром-фіналом.
І зміна сітки змагань та накопичення балів. Чоловіки, на жаль, не встигли адаптуватися до нових умов і не змогли вийти зі своїх груп. Дівчата ж вийшли з груп, але вибороти медаль вдалося тільки одній учасниці. Анжеліка Жукова завоювала срібло в одиночному розряді. Іншим спортсменкам навіть після перемог у чотирьох з п'яти іграх не вистачило загальних балів. Вболіваємо за українських дефлімпійців разом. Перемоги Україні!
Ну що ж, прекрасний виступ для нашої представниці у боулінгу, і переходимо до більш традиційних видів спорту на Дефлімпійських іграх. Звісно, мова йтиме про плавання. Ось там, на блакитних доріжках токійських аква-арен, нашим хлопцям і дівчатам вже вдалося вибороти п'ять медалей у перший змагальний день саме в цьому виді спорту. Тож стартували наші дефплавці з трьох золотих і двох срібних нагород. І що дуже цікаво, вони паралельно встановили три рекорди світу. Надзвичайний показник і надзвичайні миттєвості побачимо просто зараз у сюжеті нашого журналіста Олександра Литвина.
Прекрасний результат продемонструвала збірна України з плавання. Три золоті та дві срібні медалі здобули наші дефлімпійці в цьому виді спорту у перший день змагань цієї команди на іграх. Владислав Кремляков зайняв друге місце у стометровій дистанції на спині, на дещицю випередивши нейтрального спортсмена.
Я плив з росіянином і дуже хотів його перемогти. І, і я це зробив. І дуже пишаюся цим, що всі сили поклав на цей п'єдестал, і, за, і зараз е, я ось маю друге місце на Дефлімпійських іграх. Я дуже цим пишаюсь. Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Мирослав Болдирев виборов золото на дистанції чотириста метрів вільним стилем. Денис Наконечний завоював срібло на дистанції п'ятдесят метрів батерфляєм з рекордом світу, побивши раніше встановлений рекорд у попередньому запливі Іллі Султанова. У фіналі Ілля встановив новий рекорд світу на цій дистанції і виграв золото.
Дійсно, дуже великий фурор викликав наш результат, чоловіча команда. Дійсно, ми дуже сильна конкуренція. І наші чоловіки показали характер, показали дух і не дали можливості нас випередити. І кожен раз вони були першими. На чотириста метрів естафета чотири по сто золото. І третя, ну, третя також чоловіки були.
Насправді дуже довгі роки тренування, і кожен день виснажливий, виснажувались на всі сто відсотків, щоб зараз пропливсти і показати, що Україна сильна, і ми також всі сильні. Ми можемо все.
Також наші чоловіки Владислав Тимофієв, Мирослав Болдирев, Денис Наконечний та Ілля Султанов зайняли перше місце в естафеті чотири по сто метрів вільним стилем.
Важко, важко після медалі п'ятдесят плисти, тому що я швиденько побіг, переодягнувся, я не встигав, задихався, мені важко було. Але я міг ще й краще, але перше місце.
Наш плавець Мирослав Болдирев в запеклій боротьбі здобув для збірної золоту медаль. Він обігнав суперника вже на останніх метрах дистанції.
Технічно я хотів доганяти, а потім, а потім на фіналі, от вже на, я все зміг зробити, я дуже швидко-швидко проплив. Я сам тренер, я багато працюю з тренером, плаваю.
Під час естафети Денис Наконечний травмувався і не зміг вийти на інтерв'ю. Але хлопці сподіваються, що він оговтається до наступного змагального дня.
Моя особиста дистанція буде п'ятдесят, сто і двісті. Будемо працювати і заробляти медалі для України.
Чекаємо нових перемог від наших плавців. Вболіваємо за українських дефлімпійців разом. Перемоги Україні!
Дякуємо нашим плавцям. Хлопці, чудовий результат, прекрасні емоції. Приємно, що також вони з таким позитивом і маючи ще енергію на наступні звершення. Так само дякуємо всім нашим дефлімпійцям і тим, хто виборов і вчора, і вже сьогодні здобуває медалі для України, і також тим, хто зупинився за крок від нагород. Ми розуміємо, це великий спорт, бувають різні ситуації, але попри це в нас дивовижний, можна сказати, навіть ідеальний результат. тридцять сім медалей, п'ятнадцять золотих, чотирнадцять срібних і вісім бронзових нагород. Разом з ними п'ять світових рекордів, але я впевнений і точно знаю, це ще не межа. Тож далі буде, будемо слідкувати в ефірі каналу Equalympic в нашій дефлімпійській студії щодня о тринадцятій нуль нуль. Сьогодні ввечері будемо підбивати тижневий підсумок у випуску новин двадцята нуль нуль і, звісно, протягом дня всі основні змагання з дефлімпійського Токіо. Якщо прогавили, не забувайте про повтори на Ютубі, підписуйтесь там, підписуйтесь на Фейсбуці, в Інстаграмі і будьте разом з нами, разом з каналом Equalympic. Трансляція здійснюється на замовлення медіа-центру ен ка ес у. Ми з вами побачимось дуже і дуже скоро, а ви бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»